Першочерговим завданням проекту «Домівка» є створення довготермінового та комфортного житла для людей з постраждалих громад. Проект допомагає людям інтегруватися в громаду. Він є різноплановим і охоплює багато різних соціальних послуг, які необхідні людям, які проживають в громаді. Цей проект не про створення шелтерів, а про створення домівок.
Я ехала сама с ребенком, просто педаль на газ и едешь без точки Б. То есть у тебя есть точка А, но у тебя нет точки Б. Вот. Ну и приехали сюда. Здесь получается дом в каждой комнате по семье.
В тих умовах, де сьогодні проживають внутрішньопереміщені особи, тобто садочки, гуртожитки, школи, вони не є тим місцем, де це, будемо говорити, міг би бути особистий простір. Відповідно, той, хто тут проживає, він буде відчувати, що за нього дбають, що громада розуміє, що ми в деякій мірі співчуваємо то, що, на превеликий жаль, з ними відбулося. Головне, щоб людина не була одинока своїми проблемами.
Дитина ходить до школи, дитина ходить на тренування по футболу, на індивідуальні тренування. Ми ще записались. Когда звучит сирена, ты не хочешь быть нигде, кроме как возле ребенка. Доки не закінчиться війна, ми плануємо бути тут.
Давай, мама, сфоткай. Куди?